Ну а далі ми поговоримо про презентацію збірки поезії Артема Задоянчука «Я хочу бачити весну». Уже завтра у Хмельницькому відбудеться презентація і, безумовно, про цю збірку ми б хотіли говорити із самим Артемом. Але минулого року, у травні, він віддав своє життя за нашу свободу і незалежність. Тож таким чином виданням книги вшанують його пам'ять. Детальніше про збірку ми поговоримо із головою Хмельницької міської організації Національної спілки письменників України Віталієм Міхалевським в нашій студії. Вітаю вас, пане Віталію, слава Україні!
Героям слава!
Якщо говорити про збірку «Я хочу бачити весну», як вона формувалася, як зародилась, яка її історія?
Я, знаєте, поверхово знаю всю історію. Достатньо, мабуть, завтра розкажуть під час презентації мати його, працівники бібліотечної системи, які більше спілкувалися з Артемом, які знали більше його тривоги, переживання і самого Артема.
Угу.
Я, на жаль, його не знав. Оскільки зараз йде війна російсько-українська, багато речей загострилися і вийшли наверх саме і не тільки фізична війна йде, не тільки війна зброєю, кулями, а йде ідеологічна війна, яка, мабуть, ще важча, ще гірша, ще потужніша. І саме мистецтво в цій війні віддає дуже велику перевагу, саме боротьба за душі. І Артем виявився тією людиною, яка поруч з фізичною участю в війні брала участь і в творчій війні, ідеологічній війні. Свої речі важко сказати, коли вони були в часовому розмірі написані. Я орієнтуюся, що це початок 2014 року, коли почалася така вже також війна, тільки в менших масштабах, які називали то АТО, то ООС, але це вже також була війна.
Угу.
І він відгукнувся своєю творчістю на ці події. Я думаю, що це з 2014 року і, на жаль, до своєї смерті він працював над цими віршами, над поезіями, він працював потужно. Я вперше познайомився з його творчістю не через вірші, а через відеоролики, в яких він ці вірші декламував сам.
Угу. Декламував, так.
І я не знаю, чи хтось йому допомагав, чи він сам навіть зробив відеоряд, дуже прекрасний, 13 роликів таких є. Я познайомився так його з творчістю. А потім ці його твори надала мама бібліотечній системі, Хмельницькій міській централізованій бібліотечній системі, де працівники бібліотек опрацювали її, записали попередньо, зібрали всі всі твори в книгу, і мені пощасливилося написати передмову до цієї книги.
Угу.
Я дуже вдячний їм, що запропонували, тому що це де і велика честь, велика відповідальність писати про людину, яка вже загинула, але своїм життям, своєю боротьбою показала, що мистецтво – це все-таки вічне, це наша друга сторона нашої боротьби. І дуже добре, що він залишив нам такий свій подарунок, своє слово, свою частинку свого життя.
Ваша передмова має назву «Світло його творчості». З якими думками ви писали? І що потрібно, якщо ти не знав людину, так, але познайомився тільки з його творчістю, як проникнутись так, аби написати передмову?
Знаєте, людину можна і не знати, але побачити його по його творчості. Відома фраза «заговори, щоб я тебе побачив».
Угу.
Тобто про людину скажуть її речі, які вона або написала, або сказала. Не обов'язково бачити людину близько, тому що деколи вона може говорити одне, думати зовсім інше, звичайно, при такому спілкуванні. А тут, коли людина викладає свої думи на папір, то вона з 99%, а тут я впевнений, що саме так, щира. Вона щира, вона щедра на свої почуття, вона емоції повністю переносить сюди, особливо в цей час, коли в час війни, і він, ну, знаєте, кожна людина зараз відчуває, що може сюди ракета прилетіти, може туди щось статися. Вона не має життя, щоб відкладати на потім. Треба говорити зараз те, що є, те, що щиро бачиш, щиро віриш. Тобто я вірю кожному його слові, яке він написав. І тому через творчість ми людину пізнаємо. І я бачу, що це людина світла, щира, відкрита і дуже духовно багата. Я тут написав світло його творчості, тому що вся його поезія пронизана, вона глибоко філософська. Деколи навіть потрібно 2-3 рази прочитати його вірш і бачиш чуть-чуть по-іншому. І я людина, яка вже трошки поважнішого віку, на покоління від нього старша, у мене молодша донька його ж віку. І я думаю, яка глибока філософія. Уявляєте, важко зараз нам сприйняти те, що молоді люди набагато молодші від нас, а думають ширше і глибше, як ми. Тому що вони опиняються в таких ситуаціях, про які ми тільки знаємо чи з книг, чи з телебачення, чи з інтернету, чи з чого. А один день, проведений на війні, він, мабуть, вартує десятиліття такого мирного життя чи філософських роздумів, хто сидить на дивані чи десь в іншому місці.
Аби глядачів трішки познайомити зі збіркою, яка тематика поезії?
Угу.
Чи це про кохання, чи є про війну теж?
Звичайно, тут більше, якщо би я сказав, про що ця книга, то сказав би про життя. Про життя. А життя – це і війна, і філософія, і кохання, звичайно.
Угу.
І його книга називається книжка «Я хочу бачити весну», тобто це позитивна, світла назва про те, що життя все-таки перемагає.
Так.
І з його фрази «Якщо б не було темряви, не було б світла», от в мене і почалася передмова до цього вірша, тому що це, мабуть, його такий червона нитка, яка проходить через всю його творчість.
Угу.
Боротьба з темрявою і за світло. Може, зачитаю вам його частинку його віршу «Я хочу бачити весну».
Угу.
Я хочу бачити весну, розквітлу, ясну, кольорову, в обіймах солодко втону, у пахощі її порину знову, розбурхаю навмисно почуття, наскубаю емоцій аж до краю, відчую душ прониклутих тертя, себе відчую, як палаю. Тобто в нього весна, як період не тільки життя, не тільки період не тільки зміни в природі, а період життя, період відновлення, період... Він про це мріяв, тому що вірші ці, звичайно, написано, коли він це жив. Він мріяв про те, що весна буде, весна в нашому розумінні, розквіт, зростання, ясність, світлість – це те, що буде, яка буде Україна після війни. От це одна з його сторін творчості, це про всепереможне життя. Дуже багато є філософських речей. Я вже сказав, що важко мені було спершу зрозуміти, два-три рази треба читати. Глибока філософія. Я й написав у передмові, що дуже глибока філософія. Я зустрічаюся зараз, на жаль, у період війни багато людей, які на кінець-то вирішують відкритися, що вони пишуть вірші, хтось пише повісті, хтось пише романи. Бо деколи, уявляєте, як мужній, потужній мужчина 30-40 років і каже, я пишу вірші. Він, деколи для нього це трошки незвичне. Ми розуміємо, що кожна людина, коли закохується, вона пише вірші, коли період такого піднесення, вона любить читати вірші, тому що вірші – це високе, вічне, творче. І не всі люди сміливі, але не можуть знайти сміливості в собі зізнатися, що вони таким займаються, такою справою. А я завжди говорю і студентам своїм, і всім, нічого не відкладайте, нічого не ховайте, тому що це ви, це ваша сторона. Ви Ніби тримаєте її для себе тільки, а насправді вона потрібна людям. І дуже жаль, що з Артемом ми не познайомилися до цього часу. Могли би йому чомусь допомогти, підказати, він би нам щось порадив з такої філософської, життєвої позиції. І думаю, що було би ще краща книга. Хоча те, що нам залишиться, хай невеличка, але така потрібна річ, яка буде зараз в всіх бібліотеках міської територіальної громади, яка буде і на сайті в електронному вигляді, яка буде при бажанні можна буде знайти чи в мережі інтернет, чи навіть зустрітися з нами, з пільчанами. Приємно, що може хтось зараз з людей, які починають писати, чи вже давно пишуть, задумуються, давайте зараз почнемо працювати разом на нашу спільну перемогу з ідеологічного боку, саме з мистецького боку, тому що воно зараз нам дуже потрібно.
Зазвичай, коли ми бачимо творчість людини, ми помічаємо те, як вона змінюється, як змінюються її думки навіть рік від року або місяць від місяця.
Так.
Коли ви прочитали цю збірку, чи ви помічали теж якісь зміни в Артемі?
Мені здається, тут якось все рівно. Я думаю, що він опрацював деякі свої речі вже в період війни, переосмислив, трошки, може, щось доправив. Це застосовується така практика у письменників, поетів, коли вони перечитують, особливо коли приводять до ладу якісь свої справи, наприклад, вірші, перечитують, дещо вдосконалюють, дещо залишається на тому ж місці, тому що вірші передають емоції, саме емоція, яка була того часу. Якщо вона відображає той час або теперішній навіть посилює, то він залишає її. То я би аж не виділив такого, що це дуже коронний, хороший вірш, а це трошки допрацювати. Немає. В нього все рівно, потужно. Хоча є така практика, якщо автор загинув чи нема його з нами по іншій причині, ми вірші не редагуємо, не практикуємо, ну, не можна так. Це його думка. Може, дещо чуть-чуть ми би поспілкувалися, щось би поміняли, щось би посилили, щось би додали чи відняли. Не можна такого. Але і в цьому, може, і цікаво, що саме він тут є. Не підчищений, не поправлений, такий, як він був. Знаєте, як хлопці, хоч він вже було тоді йому років 35-36, це вже не хлопці, це вже справжній мужчина, вони такі розкуйовжені, такі думки в них, знаєте, але сказав, як сказав, так і воно буде, так і робить. То тут філософія і вірші про життя, вони всі такі точні. Багато ми могли би подивитися, що щось не відповідає канонам, щось. Але тут є поезія. Знаєте, тут є поезія і саме світла поезія. І ми про нього говоримо як про воїна світла. Він той, що несе світло, той, що боровся і бореться з темрявою. Боровся він, тепер буде боротися його книга з темрявою і несе світло.
У вас, до речі, зараз збірка відкрита на такому варіанті, де є ще й скан рукопису Артема, і таким чином теж додали до книги.
Так.
І дуже чітко видно, як він щось закреслював, щось виправляв і, власне, саме так створював вірші.
Так.
Наскільки для читача важливо бачити ось цей, можливо, перший варіант або роботу автора, як це відбувається, тому що ми зазвичай звикли бачити вже надруковані варіанти, а ось такі чернетки, які насправді ж є в кожного поета, ми зазвичай десь залишаються поза очима.
Так. І це воно важливо ще це тим, що він писав десь в якомусь місці, не за комп'ютером. Знаєте, тому що зараз від руки, зараз пишуть багато письменників, поетів працюють за комп'ютером.
Так, від руки. Так.
Видно, що це або творився цей вірш, або вдосконалювався, чи на позиції, чи десь ще від руки. Знаєте, то це ще важливіше, це ще для нас цінніше те, що ми бачимо оригінал його записів. І тут кілька таких є, не тільки одна річ, десь 5-6 таких малюнків, фото з його рукописних речей.
Угу.
І якраз ми відкрили на цій вузол протиріч. Якщо б не було темряви, не було б світла, і час летів би непомітно. Якщо б не було зла, не було б й доброти, не було б прагнення і змін на краще. На що? Текла б ріка не повільно і не швидко, комусь підходить, комусь не видко, а хтось весь час шукає і не знаходить. Ланцюг протиріч, і в цьому його сила. Наше життя – це все протиріччя. Ми ж кажемо, що життя – це боротьба добра і зла. Життя – це день, ніч, ранок, вечір. Тобто все міняється, все знаходиться в боротьбі, в рухові. І саме його книга нам відкриває ще більше, очі відкриває на ті процеси, які відбуваються зараз. І як його сприймають покоління тих людей, які нас захищають. От ми вдячні саме за вияв його емоцій, за вияв його творчості, де він показує. Він тут пише не тільки від себе. Я так думаю, що він пише від всього покоління тих людей, і хмельничан, і запоріжців, і дніпровців, і всіх, з якими він воював, з якими він же ж, до речі, загинув в 11 травня 2022 року на Харківщині, так?
22-го, так.
На Харківщині, якщо я не помиляюся. От. Тому що Саме і на тих місцях, де він зустрічався з своїми побратимами, я думаю, що не він тільки один показав свій творчий потенціал, і він писав, і від них також. Тобто ця книга написана від всього покоління. А приємно те, що він наш земляк, народився в Копистині, тут біля Хмельницького, вчився в Хмельницькій школі, потім доля кидала його по різних країнах і різних місцях, але все одно він повернувся на рідну землю, Хмельниччину, на другий день після початку повномасштабного вторгнення пішов воювати.
Чи є присвяти у збірці?
Ні.
Чи є ті вірші, кому окремим людям він присвячував?
Таких присвят нема конкретно.
Угу.
Конкретно, знаєте, коли пишуть присвяти, то вказують, наприклад, коханій чи ще то, але тут багато є речей, які ми вгадуємо присвята кому. Сторінка 7, в мене написано. «Ти чекай мене, я прийду, принесу тобі перемогу. Вір у мене, я сили знайду, свою знаю на пам'ять дорогу. Ти чекай мене кожен раз, коли вже недостатньо надії. Так чекають кожного з нас, так відстоюють право на мрії». Я думаю, це найбільше матері, найбільше дружині присвята, найбільше сину. Але якщо він пише не тільки від себе, а від своїх побратимів, то це також присвята матерям нашим, дружинам, дітям. Оце така присвята. Тут не вказано, що це присвята, але ми бачимо, що це насправді є присвята.
Презентація книги. Коли відбудеться і, власне, куди приходити?
Завтра презентація відбудеться в Хмельницькій публічній центральній бібліотеці. Це вулиця Подільська, 78. Приходьте на 16 годину, другий поверх зала. Ми будемо щиро вдячні вам. Я від себе особисто і від централізованої бібліотечної системи запрошую, тому що варто пірнути в поезію Артема Задоянчука, варто поспілкуватися і вживу побачити його, може будуть побратими, може, я думаю, будуть батьки, мати буде. Може будуть якісь питання до тих, хто створював цю книжку, може будуть питання до мене, наприклад. Було би приємно поспілкуватися, я запрошую, приходьте. І принагідно скажу, що ця книга видана по програмі «Щодня читай українською». Є така програма підтримки книговидання у Хмельницькій міській територіальній громаді на 2021-2025 рік. І виношу свою вдячність і управління культури Хмельницької міської територіальної громади, і, звичайно, меру нашого міста, керівництву міста за те, що вони в такий важкий, страшний час, але все-таки культура в нас залишається на відповідному рівні і допомагають в таких речах, які потрібно. Тому що це наша історія, це наша культура, наше мистецтво, яке допомагає нам у перемозі.
На жаль, почастішали ось такі презентації без авторів у Хмельницькому, коли ми про творчість дізнаємося уже після того, як герой загинув і віддав життя.
Так.
Ще один герой України, презентація була нещодавно книги, у вас вона теж є, це «Час відважних» Євгенія Ролдугіна.
Так. Час від...
Розкажіть про неї.
Я побував на цій презентації, були батько, мати його, друзі, наш міський голова, гарно про нього відзивалися, про його творчість. Він написав книгу «Повість «Час відважних», тому що це час зараз саме таких відважних людей. І також молодий хлопчина, відносно молодий, який був і спортсменом потужним, і люблячим сином, не встиг навіть одружитися, але те, що він зробив свій вибір, він пішов на фронт також в перші дні повномасштабного вторгнення і до того також воював, після 2014 року зразу був в АТО. Тобто людина, яка була творчою, яка написала повість, але, на жаль, теж ми її вшановуємо по смерті нашій. І якщо є зараз, я ще раз прошу, люди, а є такі люди, які пишуть, які творять, звертайтеся, будь ласка, до нас, може ми щось підкажемо, в централізовану бібліотеку, в літературний музей. Було би бажання, ви знайдете, де звернутися, тому що це наша, ще раз повторюю, це наша зброя, і ми повинні нею користуватися і бити ворога також. От ми того року видали, Хмельницька обласна організація спілки письменників і міська організація, видаємо щорічний, навіть щопіврічний альманах «Південний Буг». На жаль, він вийшов в електронному варіанті, і кілька таких примірників є для презентації. І бачите, тут навіть перебивка така є.
Угу.
Куля, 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 ручка, куля, куля. Тобто ручка, слово – це та ж сама зброя. І ми збираємо речі наших місцевих письменників і запрошуємо з інших областей. Тут повністю присвячений російсько-українській війні і з вірою в перемогу. Зараз ми на кожну річ, яку робимо, про яку думаємо, ми на неї дивимося через протитанкові їжаки. Бачите? Південний Буг у нас через протитанковий їжак. Тому що всі дії, які ми зараз робимо, ми звіряємо з цими хлопцями, які, на жаль, загинули, але по собі залишають вічну пам'ять в своїй творчості.
Я знаю, що на завершення ви теж маєте кілька рядків, тому надаю вам слово.
Так, Україно, сьогодні всі думи про тебе, і про мамині очі, і дому тепло, про незгасне кохання, високе, як небо, і наступну війну, щоб її не було.
Я вам дякую, пане Віталію, за те, що ви прийшли до нашої студії. Насправді закликаю усіх глядачів приділити увагу, вшанувати таким чином пам'ять героя, зробити приємно його рідним і обов'язково зануритись в його поезію, адже свою весну він віддав за те, аби ми з вами бачили наступну. Нагадаю, що в нашій студії був голова Хмельницької міської організації Національної спілки письменників України Віталій Міхалевський. Я вам дякую ще раз. Власне, закликаємо приходити завтра, 16:00, Центральна публічна бібліотека Хмельницької міської територіальної громади, що на вулиці Подільській, 78.
Дякую.